Ребляточки, всім привіт! Сьогодні я вирішив зробити незвичайний експеримент. Купити товари із магазину «Аврора», які коштують до п'яти гривень. Хто б міг подумати, що за такі кошти можна щось придбати, але сьогодні ми це перевіримо. У цьому відео я покажу, що мені вдалося знайти, та поділюся враженнями про кожен товар. Тож вмощуйтеся зручніше і давайте разом дізнаємося, що приховує дешевий сегмент «Аврори». Погнали! Перший пункт у нас це канцелярія. Ось що мені вдалося знайти у канцелярії. Так, давайте розпочнемо, мабуть, із самого лайтовенького. Це ось такий карандаш. Коштує цей олівець дві гривні. Ви представляєте? Ну гляньте, він ось такий самий класичний зелений карандаш зі стирачкою. Так, давайте подивимось, як він пише. Візьмемо чек із Аврори, я думаю, він підійде. Так, ось дивимось, як нас пише карандашик. Карандашик пише реально прикольно, він ось такий має вигляд. В принципі, непогано виглядає. Я б за нього дві гривні дав би це точно, тому що якщо зайдеш в А Т Б, то в А Т Б ціни набагато дорожчі. Вони можуть коштувати і десять гривень, і п'ятнадцять гривень. А за дві гривні де ви таке бачили коли-небудь в житті? Наступне у нас це ручка кулькова, коштує вона п'ять гривень. Ось така непогана розовата ручечка. Далі у нас тут бачимо ковпачок. Так, перевіряємо, чи вона пише. Пише, не сильно жирною лінією воно пише, але хоч якось, ну і вона пише. За п'ять гривень, я думаю, це реально цікава штучка. Наступне у нас це ось такий ось скотч, коштує він чотири гривні. Нічого такого необичного, просто саме класичний скотч, але він відклеюється, вже видно. Давайте попробуємо щось ним приліпити. Як завжди, оце в скотчах постійно така фігня, що ти не можеш знайти початок його. От кінець завжди знаходиш, а от початок ніколи не можеш знайти. Ну це капець. Ось такий у нас скотч має вигляд, ну саме класичний, ось подивіться, нічого такого необичного на ньому немає, ну наче клеїть, все хорошо. Ось, прилипає, все чотенько. Ну, я його вже трішечки покрамсав, і він трошечки розлазиться вже. Но чотири гривні, я думаю, він вартує своєї ціни. Якщо ні, напишіть, будь ласка, в коментарях. Далі у нас ось такий ось клей, він також коштує чотири гривні. Ну, в принципі, непогано, як для дітей в школу, я думаю, він підійде. Тому що там я дивився, були ось такі клеї і по двадцять, і по тридцять гривень. Я не знаю, чому він такий дешевий і з чого вони його роблять. Якщо знаєте, також напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Так, дивимось, що тут всередині. Ну, обичний ковпачок, потім саме класичний клей. Відкриваємо його. І нічого ми необичного не бачимо. Просто класичний клей. Головне, щоб він клеїв реально. Ось подивіться, який він має вигляд. Ну, ось так от. Даже наліпка Аврора є, ви представляєте? <laughs> Давайте попробуємо нанести його на чек і попробуємо його приклеїти до стола. Він такий, поняли, він не сильно жидкий, він дуже сильно твердий, бо прям як резина якась. Давайте кришечку ковпачка підклеїмо. Ну, наче клеє, але потрібно почекати деякий час і, можливо, воно приклеїться нормально і не буде більше відлипати, не знаю. Далі ми переходимо до ось такого маркера, саме класичний, також коштує п'ять гривень. Ціна в нього реально зашибісь. Ось такий він має вигляд, нічого необичного. Колпачок і саме класичний маркер. Давайте знову ж таки намалюємо щось. Так, дивіться, ось я малюю маркером. Да, він пише, але якось він пише не максимально насиченим кольором. Тобто відтінок якийсь сіроватий трішечки є, і саме головне, щоб він через деякий час просто не став максимально світлим і потім не прийшлося купляти йти новий. Но, в принципі, За п'ять гривень, я думаю, ви самі знаєте, що робити. Тобто, звісно ж, його можна взяти для того, щоб зекономити. Або якщо ви хочете намалювати один раз щось там, то чому б його і не брати? Далі у нас ось така лінійка. На жаль, у мене чек обірвався якраз на місці, там, де повинна бути лінійка. Тобто ціна буде у вас тут десь на екрані, а я буду вам показувати, як виглядає ця лінійка і чому вона така дешева. Давайте ми її розпакуємо. Так, розпаковуємо. Упаковочка, в принципі, непогана, я вам так скажу. Нормальна і якісна. Далі ми бачимо лінієчку, ось тут якісь мішання намальовані, тонесенька, на скільки сантиметрів вона? На п'ятнадцять. О, пацани, вам якраз підійде. Більше й не треба, я вам так скажу. <laughs> Вблизі вона виглядає ось так. Ну, нічого необичного. Просто я не знаю, як через цього мішку тоді вимірювати щось, тому що його потрібно, скоріш за все, брати і ось так аж звідси вимірювати і сюди. Тобто, якщо ти його положиш отак, от, в принципі, і так нормально. Просто чому зробили мішку, могли би зробити ще якихось пару сантиметрів замість цього мішки, получилася б нормальна повноцінна лінійка. Наступне у нас це стрічка ізоляційна. Коштує вона п'ять гривень. Все майже по п'ять гривень. Да що ж такое? Не щоб чотири дев'яносто. Не я замітив, у Аврорі немає копійок. От реально, просто обична ціна стоїть. Так, дивимось, що тут ми бачимо. Ось бачимо бумажечку, яку ми викидуємо. Потім ми бачимо ось такий стікер, який ми також викидуємо. Так, ушло. І сама стрічка, вона йде чорна, більш нічого ми тут не бачимо. Давайте знайдемо сразу початок чи кінець, чи як там правильно. І давайте попробуємо її приклеїти. Вона дуже тоненька, це сразу видно, тому що якщо брати стрічку ізоляційну набагато дорожче, то вона чуть грубша йде, і я думаю, вона буде набагато краще тримати, ніж оця. Головне, щоб липкість її була хороша. Так, ось подивіться, який вона має вигляд вблизі. Давайте її попробуємо приклеїти до стола. Ми все будемо приклеювати на стол. От так у нас. Добре, що є стол, є куди що приклеювати. Ну, ось ми бачимо, що ну, наче липне, наче нормально, нічого ж такого серйозного немає. Я думаю, стрічка ізоляційна, там буквально замотати якісь пару проводов і все. Більш ні для чого вона не потрібна. Ну, лайк ставлю, чому ні. І наступне у нас це найцікавіше, тому що ціна її просто в шоці. Реально, оце дорожче коштує, ніж оце. Знаєте скільки? Правильно, дві гривні коштує календар. Ну да, понятно, що новий рік скоро буде, дві тисячі двадцять п'ятий, тут лишилося буквально пару місяців, їх отдають по знижці. Ну, така знижка, це буквально ні за що. Реально, просто даром отдають цей календар. А він із себе представляє ось такий візеруночок, потім далі перекидуємо тут якісь подаруночки. Ось тут ми бачимо саме класичний календар, грудень, лютий. Далі що у нас іде? Далі картинка і знову ж таки місяць якийсь іде, потім знову картинка, знову місяць, і отак далі, далі і пішло. Але картинка ось Пасха, да, прикольні картиночки роблять. Ну, друзі, що я вам скажу, ну дві гривні, ну реально. Це, ну я не знаю, себестоїмость бумаги самої коштує дві гривні. О, борщик, зараз би борщика бахнув би, було би реально смачненько, якби був би борщ, но мені його впадло готовий. Так, і ось, ну коротше, тут нічого такого немає, просто класичні картинки і класичний календар. Переходимо до наступного. Наступне у нас це б'юті, це все для дівчаток. Або для хлопців теж, ну як гребінець. Ось це реально для хлопців підійде. А все інше це для дівчаток і коштує воно реально копійки. Давайте ми, мабуть, розпочнемо із такого гребінця. Не знаю, скільки він коштує, ціна буде у вас на екрані. І виглядає він начебто непогано, але якось максимально по-дішманськи, це раз. Два, і максимально не стильно. Не знаю. Ну і в принципі, якщо вдома десь ходити і таким користуватися, зав'язувати якісь волоси, то ще плюс-мінус нормально. Ну якщо ви ходите на вулицю і користуватися ось цією штукою, я думаю, буде так собі, якщо чесно. Ну якщо у вас ограничений бюджет, то, звісно ж, краще його взяти і не паритись. Так, дивимось. Ось такий воно має візеруночок, ось такий воно має вигляд. Чесно, я не вмію ними користуватися, так що я дуже сильно вибачаюся. У нас тут просто огляд. А, ось розстібається воно, і ось так закріплюється, і все. І виходить у нас ось такий чи гребінець, чи що воно таке, чесно, я не знаю, як воно зветься. Ну, наче прикольно. Наступне у нас це ось такі наклеєчки, не знаю для чого, давайте подивимось. Ага, тут написано все не на нашому, це, скоріш за все, наклеєчки для нігтів. Ну, зараз ми собі приклеїмо і подивимось, як воно буде на моїх ногтях. Давайте сразу розпаковуємо цю штучку. Так, бумажка нормальна, нічого такого сверхъестественного, як то кажуть, немає. Так, відкриваємо і дивимось. Ну, наклеєчок тут, в принципі, непогано, я вам так скажу. Всякі такі дівчачі приколюхи. Ось гляньте, як ці дівчачі приколюхи виглядають, всякі сердечка, ключики, ну і більш нічого тут далі немає. А, якась надпись є, я не знаю для чого. Походу, це на всі ногті, типу, зробили, бо розових сердечок ми бачимо скільки? Ну, десять штук, в принципі, всього по десять. Давайте тоді пару штучок наклеїмо і подивимося. Як його чесно клеїти, я без поняття, тому що тут воно, а можливо це не клей? А, ні, ну клей. Діти собі якісь беруть постійно, бо хочуть же ж бути такими, як дорослими. Ось подивіться, як воно виглядає. Ну, чесно, такое собі. <laughs> Я б його не хотів би собі клеїти. Можливо, дівчата зацінять, але я не зацінив. Наступне у нас ось такий гребінець. Ціна у вас, як завжди, буде на екрані. Ну, гребінець реально достойний, великий, жовто-оранжевий кислотний колір він має. І давайте подивимося, як він розчісує. Made in P R C. Що значить P R C, я не шарю. Гребінець, подивіться. Мене цікавить просто, що всередині є отвори, чи це вони зробили типу як дизайн, як ручку. Так, давайте попробуємо зачесатись. О, я просто ніколи гребінцями не користуюся, руками просто взяв отак, намахнатив собі і пішов далі, тому що, ну, гребінці мені, вони виривають волоси, це раз, два, вони нормально не розчісують волосся. Може, для дівчат ще окей, але для пацанов, яких невеликі волоси, я думаю, воно не підійде. Вблизі він виглядає ось так. Все, більш нічого про нього не можу сказати. І останнє у нас із б'юті сфери, це у нас ось така штучка, не розумію, що це таке, ціна, як завжди, на екрані. Так, давайте вблизі подивимось. Напишіть, будь ласка, для чого це, тому що я не розбираюся в цих дівчачих всяких штучках, але моя задача була сьогодні взяти всі товари із Аврори до п'яти гривень. Гляньте, ну тут я так поняв, скоріш за все, що це для волос, коротше. Але як ним користуватися, і щось максимально на китайському написано, для мене незрозумілій мові. Дивимося, як воно виглядає, тому що мені реально цікаво, що це таке і чи воно резинове, чи не резинове. Ага, воно якесь пластиково-резинове, щось типу того. Ну, дівчата, ви самі знаєте, що робити. Якщо вам така штука треба, то Варто її купити і собі волоси укладувати. Хоча, я думаю, резинка буде проще набагато, ніж користуватися цією штукою. Наступний пункт у нас це їжа. Це їжа. Ось що мені вдалося взяти із їжі. Раз, два, три, чотири. Ну, а це два, я б не сказав би, що це навіть їжа. Так, по-перше, давайте, мабуть, розпочнемо із гарячого шоколаду. Чи що це таке? А, це напій кави розчинний з ароматом темний шоколад. Ціна, як завжди, на екрані. В принципі, непогана штучка. Я думаю, давайте ми зараз його скуштуємо і зробимо свої висновочки. Так, чайник у нас на місці, кружка у нас на місці. Погнали його запарювати і кушту. Блять! Розсипалося, ні! Заливаємо капоточком його і залишаємо, хай воно трошки остужується. А ми переходимо до наступного. А наступне у нас це ось така ось куркума. Не знаю для чого вона, я думаю, її навіть не треба дивитися. Ну, ладно, ми глянемо зараз, насиплю його і подивлюся, яке воно хоч на колір. Куркумою ніколи не користуюся. Це ж для м'яса, начебто, чи для чого воно. Так, і відкриваємо далі сразу у нас іде е, ванільний цукор. Також його відкриємо і просто скуштуємо. Куркуму я куштувати не буду. І останнє у нас це ось така штучка. Це що у нас? Курячий бульйон. Так, ціна за куркуму зараз на екрані. Далі ціна за ванільний цукор також на екрані. І ціна за ось такий бульйончик також на екрані. Так, засипаємо куркуму в стаканчик. Бля. Я понял. Засипаємо куркуму в стаканчик. Багато не будемо сипати, тому що її тут маловато, а я ще собі на потом залишу. Вдруг воно мені знадобиться. Так, потім ще один стаканчик засипаємо цукор ванільний. What the fuck, що ж воно все падає, йопта! Цукор ванільний і, я думаю, бульйончик можна запарити, тільки, мабуть, не в стаканчику пластмасовому, а в стеклянній кружечці або якомусь стеклянному стакані ми його зараз запаримо і будемо все разом куштувати. Ложечкою його розколочуємо. По-перше, звертаємо увагу на молочний шоколад, ой, гарячий шоколад. Ну, реально схожий на шоколад, це я трошечки розсипав. І ось я трошечки порозсипав, ну на це не звертайте увагу. Так, потім дивимось, ось куркума, ось такий вона має вигляд. Далі ми бачимо ванільний цукор. Ось цей ванільний цукор, ось такий він має вигляд. А ще непогано. І ось бульйон. Бульйон у нас не розстав, хоча капоток гарячий, так сказати. Куштуємо спочатку гарячий шоколад. О, капоток, бляха. О! Ну що я можу вам сказати? Гарячий шоколад, він не солодкий, це раз. Два, він начебто непоганий, але шоколаду тут я не відчуваю. Ви просто п'єте якесь макофе тільки без цукру, от один в один. Воно мені не сильно зайшло, але якщо зрівнювати, скільки він коштує, то да, він реально класний. І давайте тоді скуштуємо ось цей бульйончик, начебто вже більше розстав трошечки. О, ого, ні, ну бульйону цього нельзя багато їсти, його краще в якийсь суп закидувати. Ну, в принципі, він, скоріш за все, для цього і потрібен, я просто вирішив його спробувати. Начебто непогано, в супчик, я думаю, підійде. Куркума, бляха, на жаль, не змогла витертися, стол треба помити нормально. Так, і наступний пункт у нас це гігієна. Ось що мені вдалося взяти із гігієни. Сухі серветки і вологі серветки. Вологі серветки дві гривні коштують, ціна на екрані. І сухі серветки, скоріш за все, чотири чи п'ять гривень також коштують, плюс-мінус ціна також на екрані. Так, і давайте попробуємо ними витерти якраз цю жовту пляму вологими серветками.
Так, беремо вологі серветки. Ось, я надіюсь, у вас видно ось цю пляму, яка залишилась. Так, беремо серветочки. Ось такий вона має вигляд, ну, чесно сказати, такої собі. У мене, кстати, руки теж всі в, в куркумі. І витираємо. Ого, <laughs> ну наче витирає, начебто непогано. Ну я б не сказав би, що ця серветка волога, вона якась іде, ну, прям чуть-чуть злегка, бо є просто такі серветки, там де прям максимально капає з нього жижа. Ну таке собі, чесно. А пахне вона реально нічим. От просто нічим. Якась злегка якоюсь шампунью самодішманською, знаєте. Ну що ви хотіли, дві гривні. Далі переходимо до сухих серветок. Ну, сухі серветки — це прям якась як просто щось взяти і витерти. Так, дивимось. Самі класичні серветки, нічого в них такого немає. Просто сама класична серветка. Все. Нічого більше сказати не можу. Руки вона, ну, я думаю, їх треба просто вологими серветками помити, щоб не було ось цієї жовтизни. Але начебто прикольно, нічого, можна брати. І останнє у нас, що залишилося, це залишилось інше. Тобто я його не можу віднести до якогось одного пункту, тому що там по одній позиції з кожного пункту я сенсу цього не бачу. Тобто ми візьмемо це все разом зараз і розпакуємо. Так, і мабуть розпочинаємо ми із ось цієї штучки. Ціна буде у вас на екрані. Я не знаю для чого це. Можливо, для якихось вазонів. Можливо, для того, щоб ложки якісь складати, скоріш за все, не знаю. Можливо, для того, щоб мочалочки туди кидати. Ну, кожен знайде йому приспособу, так сказати. Ось такий воно вблизі має колір, ну, типу, якісь візеруночки з квіточками, щось типу того. І серединка ось така. Ну, непогано. Наступне у нас це ось така штучка. Ой-ой-ой, це опасненька штучка. Це, так сказати, пастка, хатинка для тарганів та мурах. Сьогодні ми її використовувати не будемо, бо, скоріш за все, вона з ядом, не знаю. Ціна у вас буде на екрані. Так, дивимося, що нас тут всередині зустрічає. А тут зустрічає ось така бумажка. Далі а, клейка стрічка, ось вона відклеюється і ложиться кудись в куточок, і по ній будуть лазити таргани. Ну, начебто непогано, слава Богу, у мене тарганів немає, мені вона не знадобиться. Ось такий вона має вигляд всередині. Ось ось ця липка штучка, ви здираєте ось цю бумажку зверху і ложите десь її в куточок, і по ній будуть лазити таргани, якщо вони у вас є. Ну, не тільки таргани, а всякі комашки. Так, наступне у нас давайте візьмемо ось цю штучку. Що це у нас таке? Ага, це коробка установча набірна з гвинтами. Ну, це для розетки, тут нічого цікавого такого немає, просто сама класична якась пластмаска і все. Ціна у вас буде на екрані. Вблизі вона виглядає ось так, ну нічого цікавого я вам про нього розказати не можу, то є таке собі. Далі ми переходимо до ось такої штучки, це рибацькі, коротше, якісь штучки. Бубонець рибацький. О, ось такий він має вигляд, начебто непогано, ціна буде у вас на екрані. Давайте його розпакуємо і подивимось, що ж воно з себе представляє. А, ну це класика, в принципі, два бубончика і прищепочка, нічого такого необичного. Пацани, які люблять на рибалочку ходити, п'ять гривень, я думаю, на цю штучку вам буде не жалко. Просто я ж не знаю, наскільки вона працює чи не працює. Наче калатає, наче все хорошо. Прищепочка начебто працює. Наступне у нас це ось така ось лопатка, ціна якої буде у вас, звісно ж, на екрані. Ну теж ж сама класика, нічого такого немає сверхъестественного.
Вона йде дерев'яна, це раз, два. Отут і ми бачимо заокругле таке, для того, щоб перемішувати було краще, чи для чого, чи це якийсь дефект пішов, хизи. Я дерев'яні лопатки не користуюся ними, тому що краще взяти якусь резинову чи силіконову лопатку, тому що сковородка, вона ж то пригорає, коли лопаткою це шкрябаєш постійно, і воно постійно її обдирає. Тобто для мене це такое собі, а кому підходить, тому підходить. Далі у нас іде щось максимально непонятне, я його взяв, тому що моя задача була показати вам всі товари. І це ось такі ось скрепочки, не знаю, що це таке, друзі, будь ласка, треба, щоб ви написали в коментарях і сказали, що воно таке. Ось подивіться, що воно таке, напишіть, будь ласка, тому що тут все максимально на китайському написано. І ось тут може щось буде написано. Набір кнопок, а, набір кнопок для одягу. Ну, це чисто для того, хто швеєю займається, скоріш за все, тому що вдома самому його пришити буде так собі, якщо чесно. Тут навіть нема що оглядати, просто така величезна штучка. Далі ми переходимо до ось такої штучки. А, це у нас свічка. Свічечка, ціна якої буде у вас, звісно, вже на екрані. Дивимось, що тут у нас зустрічає. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, зустрічає нас тут, а поки що нічого нас тут не зустрічає. Так, коробочка і сама малесенька, сама звичайненька свічка. Номер дев'ять був, тільки других номерків не було, на жаль. Ця штучка, вона йде якась пластмасова, щоб в торт кидати, і свічка сама як свічка. Так, давайте тоді підпалимо і подивимося, як вона працює. Вблизі зразу показую, виглядає ось так, ну непогано. І давайте підпалимо тоді. Горить! Саме головне, що горить. І останнє у нас на сьогодні це ось така ось штучка для раковини. Ну, що це я вам скажу? Це просто закидуєте в раковину і все. І більш нічого вона не робить. Просто збирає якийсь мусор. Ціна, як завжди, буде у вас на екрані. Нічого такого незвичного, я думаю, вона працює, тому що вони всі йдуть однакові, і раковина також, я думаю, у всіх людей розмір її однаковий. Ось такий вона має вигляд вблизі, пластикова, сама класична. Ну що, непогано наче. Дякую велике кожному із вас за перегляд. З вами був Lastochka. Всім до наступного відео.